Всім привіт! двадцять восьме січня дві тисячі двадцять шостий рік. Компанія Електромотор. Друзі, перед нами зарядна станція Pecron E шістсот L P. Ми її обдивлялись. Як вона виглядає. Підніму ручечку. Включу екранчик. А. І подивимося комплектацію. Що, друзі, немаловажно. Яка комплектація і багатьох турбується. Як бачимо, є чехол для ваших проводів, які йдуть в комплекті. Отак виглядає від автомобільного прикурювача. Це, друзі, в нас від сонячної панелі. Давайте так от ближче покажу. От, щоб було краще видно. І також на двісті двадцять провод з таким от адаптером. Тобто провод вставляється сюди, в розеточку і заряджаєте вашу зарядну станцію. Отакі, друзі, от провода. Да, є керівництво. На жаль, на українській мові немає. Компанія Електромотор говорить так, як воно є. Ні війні, миру, добра, тепла. Номер телефону нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.